Мої вітання, панове! Слава Україні! Наш сьогоднішній випуск ми повністю присвячуємо роботі міжнародних автоперевізників на українсько-румунському кордоні. Черга з вантажних автомобілів починається саме тут, за тридцять п'ять кілометрів перед пунктом пропуску Порубне. Але часто бувають дні, коли колійка ще довша, до сорока і більше кілометрів. Втім, загалом, за будь-яких обставин водіям доводиться очікувати перетину кордону по чотири-п'ять діб. Опитані нами учасники руху в цьому навдивовижу одностайні. До кордону за скільки, думаєте, доїдете?
чотири-п'ять днів.
Це завжди так?
Ну, звідси, да. Считайте, що тут тридцять кілометрів черга.
А куди їдете?
На Румунію.
Першій годині ночі приїхали, стали в чергу.
Зараз завжди такі черги тут?
Ну да, вже так наблюдається десь від, десь від червня місяця.
Ви завжди так їздите цим маршрутом?
Да, да, так, так, стоїть завжди.
Куди?
Ну, йдемо на Туреччину їдемо. Через Румунію, Болгарію, Туреччину. Так стоїмо чотири-п'ять суток.
Вчера встал. Вчера вечером.
А куди їдете?
На Грузию.
І давно, ну багато, часто так їздите?
Да, часто ездим.
Скільки днів ще треба, щоб доїхати до кордону?
До кордона о, так обещают, короче, где-то пять-шесть дней надо.
Причини утворення черг тут переважно такі самі, як і на українсько-польському кордоні. Передусім, це масова переорієнтація товарообігу до країн Європейського Союзу. До того ж, попри певні успіхи, пов'язані з вивозом вітчизняного збіжжя через три українські порти, чималу кількість зерна усе ще доводиться перевалювати за кордон сухопутним шляхом. Пшеницею, кукурудзою та соняшником нині завантажені як спеціалізовані зерновози, так і значно менш пристосовані до таких перевезень тентові вантажівки. У відсотковому співвідношенні нині робота на українсько-румунському кордоні, а саме на пункті пропуску Порубне, виглядає приблизно так.
Якщо беремо сто відсотків в загальному, то плюс-мінус можемо поділити на п'ятдесят відсотків це зерновози, якраз двадцять відсотків це пустого і тридцять відсотків це іншого вантажу. Плюс-мінус, це такі статистичні дані.
До речі, на відміну від українсько-польських пунктів пропуску, де навколо позачергового оформлення порожніх транспортних засобів здійнялася справжня колотнеча, тут ця проблема відсутня. Незавантажені автівки мають для руху окрему смугу, і це ні в кого не викликає зауважень. Можливо, так сталося тому, що після початку війни з рашистами українські та румунські контролюючі органи, ви тільки вдумайтесь, утричі збільшили пропускну спроможність Порубного.
За даними начальника Чернівецької митниці Михайла Товта, загальна кількість оформлених вантажівок у серпні сягнула двадцяти семи тисяч. Для порівняння, торік, в останній місяць літа, оформили лише трохи більше восьми тисяч автомобілів.
Велику подяку можемо висловити в сприянні нам органам митної служби, прикордонної служби, які в рази збільшили продуктивність праці, що ми бачимо у динаміці оформлення наших транспортних засобів. Це дуже важливий момент, оскільки не відбулось розширення митниці, а збільшення оформлення за рахунок збільшення продуктивності праці.
А приблизно місяць тому самі перевізники області вирішили ще суттєвіше поліпшити цю продуктивність. Річ у тім, що серед тих, хто перетинає кордон у Порубному, як власне й деінде, вистачає спритників, охочих до проїзду поза загальною чергою. Найактивніші підприємці зорганізувалися у спеціальні мобільні групи, котрі і вдень, і вночі чергують на трасі і регулярно виявляють порушників. Така робота уже принесла свої плоди.
Сьогодні в день, можна сказати, ні одного об'їзду вже не було. І з неділі на понеділок чергував вночі. Також було все спокійно, ніхто не об'їжджав. Я думаю, що перевізники просто бачать, коли люди чергують, і тоді не об'їжджають. Коли нас тут нема, бо не завжди можливість є, і не всі перевізники хочуть приймати участь в цій процедурі, тоді, користуючись тим моментом, що нема нікого, об'їжджають. Ну, ми стараємося по максимально збиратись, приїжджати і підтримувати наших водіїв.
Ми двадцять чотири на сім оформили чергування, яке складається не тільки в тому, щоб не дозволити комусь проїхати повз чергу, а також у допомозі водіям у організації їхнього руху, системного руху, тому що вони також замучені день, два, три, чотири, п'ять у черзі, які стоять. Ми також їм організовуємо системно просуватись, щоб не було ніяких прогалин у черзі.
Дійсно, є два, два екіпажі патрульної поліції, є екіпаж Укртрансбезпеки, але таких шляхів незаконного в'їзду до черги є набагато більше. І якраз в таких моментах допомагають ініціативні групи, які можуть слугувати нам певними очима при виїзді транспортних засобів з тих чи інших там ділянок, вулиць, парковок. Вони нам сигналізують, і ми вже реагуємо по своєму напрямку згідно чинного законодавства. Тому дійсно це хороша ініціатива, дійсно відчувається підтримка, і можна сказати, що це дуже хороша якраз комунікація громадськості, перевізників разом з державними органами.
Утім, навіть такої співпраці замало для того, щоб здолати хронічні черги. Більше того, траса на пункт пропуску Порубне доволі вузька, і величезні автомобілі, перебуваючи в колійці, створюють незручності іншим учасникам руху. Відтак, з порядку денного аж ніяк не знімається питання відкриття для вантажного руху пунктів пропуску Красноїльськ та Дяківці.
Навколо них зараз саме тривають роботи з реконструкції та підведення під'їзних шляхів, а перевізники Чернівецької області з ініціативи голови Ради регіону Миколи Чорнея регулярно обговорюють ситуацію, як між собою, так і за участі компетентних органів. Одна з таких зустрічей відбулася буквально цими днями. Перевізники озвучили свої пропозиції перед керівництвом області, митниками, прикордонниками та Укртрансбезпекою.
Перше питання – це обов'язково перетин кордону, тобі ж зробити, або це буде в електронному форматі перетин кордону, або це буде в ручному форматі, щоб не було у нас колейок на кордоні. Друге питання – це питання, значить, по Чернівцям Красноїльськ, які після відкриття, які саме будуть транспортні засоби перетинати кордон, тому що наразі ми маємо перетин кордону пустими, порожніми транспортними засобами і їх немає ніякого черг, тому з місту на Красноїльську відправляти порожні машини не буде сенсу. Напевно, ми будемо ініціювати, що це будуть все ж таки транзитні транспортні засоби.
Або, наприклад, організувати проїзд вантажів не першої двадцять четвертої групи, де немає потреби оформлення так званого лікаря, який є. Це також воно спростило би і розвантажило основний пункт пропуску Порубного. Відкриття кожного пункту це в рази знімає напругу на основному напрямку нашої роботи.
Як бачимо, робота триває, причому практика доводить, що навіть за наявності величезних колійок цивілізовані принципи перебування у них завжди кращі за стихійні.
І на цьому на сьогодні все. Сподіваюся, наступного разу новин буде більше і вони будуть приємніші. А поки що бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і ставити вподобайки. Слава Україні!